Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автобафери для пружини. Це універсальне рішення для покращення комфорту та керованості вашого автомобіля. Дані автобафери виготовлені з високоякісного матеріалу, що забезпечує їхню довговічність та ефективність у роботі. Вони встановлюються на пружини амортизаторів та служать для зменшення ударних навантажень під час руху. Крім того, вони допомагають знизити вібрації, покращують стабільність автомобіля та захищають підвіску від зношування. Завдяки універсальному дизайну вони підходять для різних моделей автомобілів, а наявність розмірів дозволяє легко підібрати оптимальний варіант.